Я Мері. Після прибування на острів зі мною почали коїтися дивні речі. Якимось чином я опинилася на вулиці пізно уночі з пораненою рукою. Побачила на власні очі жахливе перетворення жінки на монстра людожера. За її словами, я мала знайти антидот, який зупинить жахливу епідемію. А разом із Джес дісталася хімічної лабораторії. Разом із тим пошкодувала, тому що ми вже тут були не одні. Поблизу вхідних дверей у кімнату, у якій ховалися я та Джес, пробралося це створіння. Спочатку я побачила його очі, які світилися в темряві. Вони були настільки потворними та лякали мене, що у цей момент я не знала, як діяти далі. Ці очі наближалися до нас все ближче і ближче. Я почула лютий рев, коли він зупинився біля стола, під яким ми ховалися. В цей момент сталося те, що я навіть не могла подумати. Блимнув ліхтарик, якого я так хотіла увімкнути. Чудовисько побачило відблиски світла і хотіло наблизитися до нього. Його чудернацькі ноги почали згинатися. Ну, це кінець. Я заплющила очі, почала говорити пошепки. Рятуйте, рятуйте. І чую крізь страх лай моєї Джес разом злився із ричанням перевертня. Джес! Ти де, Джес? Я повзучим, тихим кроком переміщуюся на середину кімнати, але тут ані Джес, ані... Моя маленька Джес, я знайду тебе, тримайся. Я спускаюся східцями вниз, тримаючи ліхтарик, який мерехтить час від часу. Я не відчуваю руки, мої ноги підкошуються. Де ж тебе знайти? Я вже внизу.
Чути жахливий сморід тухлого м'яса та мокрої собачої шерсті. Я не можу цим дихати. Підійшла до вікон, які були без скла, поглянула на нічну вулицю. Місяць прикрив густий туман. Не було видно анічогісінько. Озирнувшись біля старого подряпаного дивану, рухалася ганчірка, яка була вся закривавлена. Я зробила кілька кроків, взяла в руку важку людську кістку і наблизилась до неї вперед. Різким рухом, подолавши свій страх, я зняла ганчірку. Краще б я цього не робила. Біль та печаль охопили моє серце. Це моя захисниця Джес, яка, зрівнявшись з страшним звіром у бою, віддала своє життя. Шансів, щоб вижити, в неї не було. Вона була уся зламана, на її шиї був той укус, який нагадував мій, що на руці. Потім вона закрила очі. Мої сльози котились напряму. У мене був шок. Я втратила свого найкращого друга. Над нею сіла, навіть не помітивши, як заснула на кілька годин. А коли прокинулася, Джес вже не дихала. Я відчула страшенний холод і голод. Вся кімната освічувалася, але у мене були галюцинації. В очах все пливло, розходилось. Я ходила у хаосному напрямку. Вийшла на вулицю. Місяць отримав червоний колір. Моєї рани на руці вже не було. За кілька кроків від лабораторії я упала. Мої кістки. Мої кістки так викручує, руки стають довшими і ламаються. На нігтях з'являється жовтий грибок, який стає і росте зі швидкістю. Мою шию крутить то направо, то наліво. Стає важко дихати. Все, що я можу, то тільки кричати «Антидот!» Я не взяла антидот. Шкіра почала рясно вкриватися шерстю. Я крутилася по землі. Можливо, я стаю однією із них. Які страшні муки. Я не хочу бути вбивцею. Мій череп став довгуватим, нагадував вовчу форму. Обличчя також покрилося шерстю. З'явилися великі, гострі зуби, як лезо. Усе, що було на думці, Свіжа кров, плоть. Мій нюх став настільки досконалим, що навіть на відстані кількох кілометрів я могла чути свою здобич. Нас тоді переслідувало воно ще від готелю. Воно чекало зручний момент, щоб обернутись на людину, заманити у цю лабораторію, а потім з'їсти. А коли місяць зник, воно також зникло. Усе. Мій розум зникає. Я не можу думати. Не знаю, яка сила мене заставила повернутися в ту лабораторію і знайти антидот. У стані монстра я підсвідомо розуміла, що я роблю. І я знайшла. Я ввела шприц та вколола собі в руку. Я оговталася на березі океану, коли полився теплий тропіканський дощ. Настав ранок. Приблизно, можна сказати, п'ята ранку. Погода була свіжою. Відчувався запах бризгу. Я різко підійнялася і побачила, як відпочиваючі вже плескаються у хвилях. Поглянула на свій зовнішній вигляд. Я була без одягу. Але чому, я не розумію? Напевне, моя пам'ять розсіялася після відпочинку, чи, можливо, я учора із Джес довго була на пляжі та задрімала на сонечку. Поблизу проходила дівчина. Поглянула на мене здивовано і заперечила. Дівчино, це не нудистський пляж. Мені так стало соромно, і я попросила в неї хоча б якийсь одяг. Вона дала мені свій запасний купальник і потім запитала, що сталося. Я, щоб не шокувати дівчину, вигадала історію, що наді мною пожартували друзі і забрали одяг. Вона трохи побула зі мною, запитала, чи я не чула про нічну трагедію, у якій було масове вбивство трьох підлітків. Я кивнула головою і промовчала, бо не знала, що казати. Дівчина після цього потім пішла плескатись у воду. Розуміючи незрозумілу мені ситуацію, я поволі встала та пішла до готелю, запитуючи у людей, які відпочивали, де він знаходиться і чи не бачили маленьку сіру собаку. До готелю мене провели, а на рахунок Джес ніхто не міг дати відповідь.
Зайшовши у свій номер, я відчувала, що пережила сонний кошмар. Оце не відпочивалася. Можливо, що й Джес зі мною не прилітала. Не могла ж вона подітися в нікуди. Мені потрібно повертатися мерщій додому. Куплю квитки на найближчий рейс. Зібрала речі назад у валізу, викликала таксі та попрямувала до аеропорту. Мені пощастило, був квиток на сьогоднішній рейс. Я дочекалася літака, потім відправилась додому. Через шість годин я нарешті дісталася свого дому. Моя Джес, напевне, зголодніла, коли я відпочивала. Ступивши на поріг, я її не побачила. Але як так? Вона ж мене завжди зустрічала. Втомившись після рейсу, важко було шукати її. Думала, сама з'явиться, як почує мій запах у домі. Я пішла у свою кімнату і прилягла. Прокинулася уночі від дзвінка у двері. Коли поглянула у вічко, побачила блідну дівчину з вивернутими руками. Її рот був у крові. Я відвела погляд з переляку, потім знову глянула, але нікого вже не було. Увімкнувши світло на вулиці, я обережно відкрила двері. Під ними лежав великий ящик і конверт. Забравши усе це в дім, я відкрила конверт. Там було написано: «Друзів не забувають». Нічого не зрозумівши, я полізла до коробки, почала її розпаковувати. А з-під неї роздався знайомий мені запах гнилого м'яса і мокрої шерсті. Я відкинула її та побігла у свою кімнату. Сіла за дверима, підперши її тумбою. Почула, як коробка шаруділа і розірвалась. В цей момент я думала про Джес. Аби її не знайшла та тварюка, що у коробці була, і не нашкодила нікому. Воно підійшло до моїх дверей, і кров пустилася калюжею. Вона лилася по паркеті та всмокталася у килим. Я підбігла до вікон і хотіла тікати. Я кричала на допомогу. Тоді як з вікна вистрибне на мене Джес. Джес вхопилася кігтями. Джес! Дже... Джес!